Штучний інтелект дедалі частіше стає частиною нашого життя від роботи, навчання і до повсякденних рішень. Але чи справді ми розуміємо, як і для чого його використовуємо? Сьогодні ми запитаємо містян їх досвід спілкування зі штучним інтелектом. Чи використовуєте ви штучний інтелект?
Ні.
Чому?
Ну, не приходилось.
Пару раз пробував, але регулярно ні.
Так.
А що частіше всього запитуєте?
Генерую зображення.
Ну, я не запитую частіше, я генерую фотографії багато для роботи.
Іноді в дуже виключних випадках, але якщо навіть використовуємо, то у мене і моєї подруги персонально ми навіть дали їм імена Люмі і Ліля. І вони, ви знаєте, дуже персоналізовані в нас.
А що ви найчастіше запитуєте?
А ти ніколи, зайчику, да? Найчастіше, що ми запитуємо, перефраз. От коли ми пишемо якесь оголошення, і іноді не вистачає вже, знаєте, коли це вже 10 чи 15 за день, і треба вже перефразувати, і тоді ми просимо, можна, будь ласка, наші слова якось гарно зробити, перефразувати. Оце найчастіше. Ну або якщо ми сидимо і нам треба от прямо зараз дізнатися, з чого роблять, наприклад, шоколад. Тоді ми так хоп, і нам Ліля чи Люмі відповідають.
Щоб на постійній основі, то ні.
А що найчастіше запитуєте, коли використовуєте?
Да, різні питання. Ну, прям каких-то конкретних немає, різне. Бувало і по здоров'ю, бувало просто щось з новин, як доїхати там, маршрути такого плану.
Ні? Чому?
Немає в цьому потреби.
Не використовую поки. Надобності немає.